Забери коло, Сань.
Не бійся.
Страхую, давай! Не я тримаю мотоцикл, а він мене. Бо їбані капці. Дивись, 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 що робить. Якби не капці, я би виїхав.
Ей, дюймовочка, ти куди?
А ну, Сань, поможи, Сань.
Ой, Мішка.
Поможіть, блядь, хтось, бо я так, я хуй це витягну.
У нас нема лапки.
А?
Нема цього, як його. Як помогти.
Бодя! Бодь!
Я буду ржати, як Бодя мотоцикл поїде вниз.
Ох, блядь, ладно, от забий, Бодь, я спустюся, спустюся.
Вова, Мішка, розверни морду його вниз.
Я так і роблю. Та бачу, що з капцями, я би вилітав туди.
Суху ти вилітаєш.
Не хуй п'ять.
Ай давай, бо я хочу чекати, коли Вова, блядь.
Бодь! Припри мотоцикл, я попробую, а ти підстрахуй мене.
Зараз підстрахуй, братуха, підстрахуй. Ні, нахуй, я зараз, сука, викину. Єбані, бля.
Боже, прости,
Ще раз зараз вийду, 100%.
Ну давай ще раз.
Все, пизда.
Що таке, Міш? Що, впав?
А, ні, це пиздець цими корчами, нахуй.